Нам вдалося разом, звичайно, з президентом, з урядом втримати економічну і банківську фінансову ситуацію в країні. Я не знаю таких країн, в яких, скажімо так, на четвертому році війни, зайшовши в будь-який супермаркет, ми могли б побачити таку кількість пропозицій, які сьогодні є в Україні. І це теж є робота, вона не видна, про неї не вигідно говорити, більш краще говорити про якогось одного негідника, який зробив ті чи інші речі, але це щоденна, звитяжна і постійна робота, яку виконує український парламент.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Ви чули, що каже, що не знає країни, де на четвертому році війни ось в супермаркет така кількість пропозицій, продуктів, що в нас все це є, і це робота парламенту, уряду і президента. Знаєте, а я не знаю країн, де під час війни чиновниками всього лише за півроку було розкрадено двадцять два морські контейнери, триста вісімдесят дев'ять залізничних вагонів, двісті двадцять вантажних автомобілів гуманітарної допомоги, яка розпродувалась через мережі супермаркетів, а гроші за вкрадену безкоштовну допомогу виводились за кордон. І після цього на додачу одна з представниць влади Злата Некрасова, яка за матері... за матеріалами кримінальної справи причетна до цього, цього, всіх цих крадіжок допомоги, публічно хизується відпочинком на Сейшелах, насміхаючись просто після обстрілів в Сумах, в Кривому Розі, в Одесі, в Запоріжжі над українцями, що кожен може собі дозволити такий відпочинок, бо це дорого, всього лише там від двохсот євро до двохсот тисяч євро на добу. Ну, наприклад, я не можу собі зараз дозволити взагалі ось так відпочити, ось чесно. Не знаю, хто ви можете. Ну, це просто насмішка над українцями, правда, над простими людьми. Депутати, мабуть, можуть собі це дозволити, але не прості люди. Знаєте, як я розумію поняття влада, от мені б дуже хотілося, щоб всі, хто зараз дивляться цей ролик, написали в коментарях, от що ви розумієте під поняттям влада, що таке для вас влада. Наприклад, для мене поняття влада – це тимчасово найняті люди, так, люди високого, високого рангу, скажімо так, але це всього лише менеджери. Головне завдання яких – робити життя людей кращим. Не для себе робити життя кращим, а робити для простих людей, бо це слуги народу.
Піклуватися про інтереси держави, піклуватися про інтереси суспільства. Основна функція держави – сервісна. Тобто владу, знаєте, от хтось там каже, ось ти там критикуєш, ти там... Ні, я не критикую. Скажу так, не можна оцінювати такими критеріями, як люблю там, чи не люблю. Треба, треба робити просто висновки. Взагалі не треба, знаєте, там оцінювати погано, добре, просто треба робити висновки. От і все. Що я і роблю? Я просто роблю висновки. До речі, на днях стало відомо, що Україна придбала в Ізраїлю ліки для радіаційного опромінювання на випадок ядерної загрози. І як ви думаєте, скільки закупили? Загалом повідомляється, що Україна отримає дози, яких вистачить для лікування лише шістьох тисяч людей. У мене питання, це як? Це закупили для оточення Зеленського? Ну, бо в масштабі країни це, це ніщо. Наостанок хочу зацитувати статтю. Знаєте, мені дуже подобається журналіст Марина Данилюк-Єрмолаєва, і ось вона дуже чесно і правдиво пише про владу. Ось я дуже люблю таких правдивих журналістів, таких як я. І ось як Марина Данилюк-Єрмолаєва, просто, знаєте, такі, як ми, ми не мовчимо. Ми не мовчимо, тому нас не люблять. Ну, це вже таке, це вже справа кожного, знаєте, любити, не любити, але є люди просто або які кажуть правду, або які не кажуть. Так от, ця журналістка, вона написала ось таку статтю. Президент Зеленський отримав всю повноту влади шість років тому. Він прийшов на хвилі втоми суспільства від війни і обіцяв швидко її припинити. Натомість повномасштабне вторгнення заскочило населення України зненацька, і саме тому ми маємо таку кількість жертв серед цивільних на Київщині, Чернігівщині, півдні України. Чи знав президент про плани Путіна? Сам визнає, що знав. То чому замість зміцнювати армію влада незламно і до останнього будувала дороги і згортала оборонні програми? Хороше питання, правда? Путін напав на нас, тому що знищити Україну – його стратегічна мета. Присвоїти історію, загарбати територію, знищити активних, а тих, хто вне політики, влити в російську масу на тлі стрімкої і невідворотної деслов'янізації Р Ф. Володимир Зеленський біля керма країни вже шість років. Із повною монополією влади. І явно йшов на посаду, розуміючи всі загрози і виклики. Повномасштабну війну відкладали не так через компроміси, як від впевненості, що держава наша тримається на гайках і критичній масі сосен, фотографів, коханок. От скажіть, що вона пише не так? Абсолютна правда.
Власне, від цього в російських аналітиків була впевненість, що їх будуть зустрічати борщем і варениками. Втім, найбільша помилка Зеленського – це було свідомо вводити в оману суспільство стосовно реальних загроз війни. Він в інтерв'ю в травні двадцять другого визнав, що знав про підготовку вторгнення десь за шість місяців. Втім, з голубих екранів розказували про шашлики, переконували, що росіяни – душки, які не підуть потужною війною. Війна була б, але масштаби ураження завжди залежать від рівня підготовки. Це хрест Зеленського, і він його буде нести, що б не намагались написати в підручниках з рекомендаціями та в інших жанрах. Знаєте, інтернет, інтернет все пам'ятає. І люди все пам'ятають. Про потужну підготовку до війни можна знайти дуже багато всього. Як, як ото кажуть, рукописи не горять, так? Інтернет все пам'ятає, люди все пам'ятають, тому всі ми знаємо, як все це було. Тому я думаю, що ті хлопці, які зараз при владі, вони дуже хочуть, хочуть залишитись для того, щоб е, мати оцю недоторканність. Бо коли вони залишаться без цієї недоторканості, люди в них спитають за все. В мене все на сьогодні. Дякую. Пишіть, що ви про це думаєте.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.